Доброго дня всім гостям канала. Тема сьогоднішнього відео пасинковий врожай. У багатьох в цьому році проблеми з нагрузкою, а в декого взагалі її немає, тому що всі пам'ятають, яка була весна, заморозки в людей. Зараз тільки пагіни, і от в даному випадку ви теж бачите, що натворив. Нічого не робилося до цього моменту, дали відрости всьому, що є. Зараз ми бачимо, що у нас, скільки у нас пагінів і багато холостих. Що можна зробити? Це не дає нам гарантію, але це дає нам якусь надію, що ми можемо отримати якийсь врожай і нагрузити куст, щоб він не жирував, ну і отримати якісь грона. Бачимо, що ми робимо. От бачите, вскриваються нові пагини. В даному випадку вже дивимося, що ось є усик. Це означає, що значить, що грони вже не буде. Тому ми вибираємо більш-менш, яка вже твердий пагін, і в даному випадку десь отут от відрізаємо. Що може бути? Може вскритися оцей от в цьому місці пасинок, і велика вероятність, що він буде, хай не велика буде грона, але якась буде. От цей пагін теж бачимо вже вусик, нема нічого, відрізаємо. Цей ви теж бачите, пасинки вже є. Ми відрізаємо. От в даному випадку теж бачимо, все холосте. Відрізаємо. Треба, звісно, гарно полити, щоб додати якісь азотних добрив. І от в даному випадку теж обрізаємо, теж обрізаємо. І тут бачимо, бачите, який він холостий весь. І на пасинку теж вусик. Обрізаємо пасинок, обрізаємо весь пагін. Отак. Це на прикладі є надія, що якийсь нагрузку пагонами ми зробимо і якийсь врожай ми отримаємо. Краще зробити так, ніж зробити взагалі нічого і нічого не отримати, щоб не вирощувати якісь зелені пагони. Дякую за перегляд і до побачення всім.